Щороку дев'ятого травня на міському меморіалі Слави відбуваються урочистості на честь Дня Перемоги. Ветерани, солдати тієї війни, яких легко впізнати по чисельних медалях та орденах, знову і знову шукають очима бойових побратимів та однополчан, з якими йшли поруч ще у день минулої річниці перемоги. І когось таки не знаходять. Час летить невблаганно, але у їхній пам'яті події воєнних лихоліть викарбувались назавжди, як назавжди вписані у граніті імена тих, хто не дожив до перемоги, але зробив все, аби вона відбулася.
В этот праздник мы склоняем свои головы перед памятью бессмертных героических подвигов наших павших в боях фронтовых побратимов. Память о них навечно сохранится в наших сердцах. Вечная им слава и память!
Вони так і залишились солдатами тієї війни, у якій так страшно переплелися долі, цілі, перемоги і поразки. Мелодії воєнних років розворушують пам'ять, слова пісень конкретизують думки та спогади. У цей день ветеранам та учасникам тієї війни говорять багато слів вдячності і поваги. Ми, зобов'язані їм життям і життям наших дітей, намагаємось сказати якісь дуже важливі слова, але водночас відчуваємо і щемливу гіркоту від того, що за шістдесят з лишком років все ще не встигли зробити життя таким, про яке вони мріяли.
Цей день приніс перемогу над фашистським злом, над страхом рабської неволі, над жахом втратити себе і свою сутність. Це, мабуть, найдорожчий день в історії, адже за нього було заплачено мільйонами людських життів. Від імені міської влади, від себе особисто, щиро і від усього серця вітаю вас, дорогі фронтовики, працівники тилу, партизани і підпільники, учасники національно-визвольних змагань шістдесят четвертої річниці Великої Перемоги. Дай вам Бог здоров'я і многії літа!
Квіти біля підніжжя меморіалів, пам'ятників та обелісків у цей день – то наша пам'ять про День перемоги, День доблесті і слави, День пам'яті і скорботи. Після урочистостей саме час сфотографуватися на пам'ять, перекинутись словом з друзями. І сьогодні, шістдесят чотири роки після закінчення війни, її солдатів бентежать спогади про минуле.
З Києва почав і до, і до Берліна дійшов. Ось дійшли ми до Рейхстага, і наша медсестра, так, Маруся, начальник нашої Наш командир сказав, щоб в Рейхстагу написали, значит, мы к вам пришли, чтобы вы к нам никогда не приходили.
Визволителю Ковеля Івану Сороці пішов дев'яносто третій. День перемоги для нього більше, ніж свято. В цей день відчуття стають гострішими, а радість переплітається зі смутком.
Трудно вже про це говорити, але було дуже тяжко. Ми блокували Ковель, залізницю, пускали під укіс поїзда живою силою і технікою, знищували бази з горючим і технікою, несли дуже великі втрати. Тяжко було, були великі потери.
Велику перемогу наближали солдати різних національностей. Багато хто з них після війни повернувся в Україну, яку визволяв від фашистів і яка в мирну пору стала для них батьківщиною. Для росіянина Василя Косих рідним став Ковель, де він відбудовував мирне життя, знайшов своє сімейне щастя.
Я все давал для Родины, все дал для, вот, для таких счастливых молодых людей, как сегодня видел День Победы, так я радостно, я даром воевал. Я это мне просто, э, я счастлив, что я остался жив и рассказываю сейчас этим людям, всем молодым и старым, этим уже, которые видели войну. Я счастлив, что, что вот так я, я вижу их, все еще живой, я, мне восемьдесят пять років, но я счастливый.
Традиційно основним місцем святкових гулянь ковельчан в День перемоги стає міський парк культури та відпочинку імені Лесі Українки. Сивочолих чоловіків та жінок, яким є про що згадати, тут можна зустріти повсюди. У кожного з них своя доля, свої рахунки з війною.
Слезами не могу. На меня много, много потеряла всех. И мужа потеряла своего любимого. И пошла в партизанах, отвоевала с сорок второго года по сорок пятый. Прошла все бои, и подрывы и железной дороги, и гарнизоны. И вот, слава Богу, дожила восемьдесят семь лет уже.
На відкритій сцені парку культури розпочинається святковий концерт до Дня Перемоги. Ветеран війни, полковник у відставці Андрій Ткач – один із учасників концертної програми. Чергова річниця великої перемоги над фашизмом надихнула самодіяльного поета на творчість.
Нам, прошедшим войну, кто к земле примерзал, не нужны ни комфорт, ни покой. Молодежи поведать готовы, как прошли мы свой путь боевой.
Кавалер ордена Червоної зірки Андрій Ткач закінчив воювати на далекому Сахаліні. Кожна з бойових нагород йому однаково близька, але відлуння артилерійської канонади чується йому і досі.
Я був командиром артилерійської розвідки і супроводжував наступлення Командира батальйона огнем артилерійським, де в його у противника були огневі точки, скоплення піхоти, значить, і коли батальйон йде в атаку, то, значить, ці всі стріляють на нього, на батальйон, на, на піхоту, на піхоту. А моя задача була визивати артилерійський огонь, щоб на подавлення або на уничтоження оцих огневих точок противника.
Подібні солдатські долі і сплелися шістдесят чотири роки тому воєдино в довгоочікувану перемогу. Одну на всіх, ціною мільйони людських життів. Перемогу, про яку пам'ятають, за яку проголошують тости, яка допомагає нам цінувати мирне життя.